Honda CR-V п'ятого покоління вийшла у 2017 році та одразу привернула увагу покупців у світі кросоверів. В Україні ми отримали переважно машини американської збірки, але згодом з'явилися і європейські версії. Вони практично не відрізняються за зовнішністю, однак отримали деякі особливості в дизайні, оснащенні та силових агрегатах. Сьогодні детально розглянемо, як виглядає, їздить і що може запропонувати CR-V із турбомотором 1.5. Поїхали! Зовні Honda CR-V зберегла впізнаваний стиль, але стала більш сучасною та агресивною. Передня частина отримала оновлену решітку радіатора з комірками та чорним прямокутником для датчиків систем безпеки Honda Sensing. Це рішення відразу видає європейську версію, адже в американській раніше таких технологій не було. Позаду увагу привертають два патрубки вихлопної системи, дизайнерський хід, який надає кросоверу більш динамічного вигляду. Загалом силует CR-V зберіг риси попередника, але виглядає свіжо та гармонійно. Салон CR-V майже не змінився, проте виглядає сучасно і якісно. Особливої вишуканості надає світла шкіряна обивка сидінь у поєднанні з декоративними вставками під дерево. Завдяки широким сидінням комфортно буде навіть водіям та пасажирам великої комплекції. Плюсом є регульований підголівник, дрібниця якої часто бракує в конкурентів. Кермо отримало класичні кнопки замість сенсорних регуляторів гучності, що зробило його зручнішим. Перед очима водія цифрова панель приладів із великим обсягом інформації, яку можна налаштувати під себе. Центральна консоль виглядає охайно, мультимедійна система підтримує USB та HDMI, є навігація та клімат-контроль на дві зони. Приємно, що екран не залишає слідів від дотиків. Центральний тунель слугує зручним органайзером. Також передбачено швидкі роз'єми для зарядки гаджетів як для передніх, так і для задніх пасажирів. Посадка у салон зручна завдяки дверям, що відчиняються майже на 90 градусів. Місця всередині більш ніж достатньо, другий ряд просторий, відстань до передніх сидінь вражає. При колісній базі у 2,66 метра це хороший показник. Багажник на 561 літр теж не розчарує. Спинки задніх сидінь складаються одним рухом у рівну підлогу. Під фальшполом є докатка. Єдиний мінус – простеньке оздоблення боковин. Головна новинка європейської версії – бензиновий турбомотор на 1,5 літри VTEC Turbo на 193 кінські сили та 243 Нм крутного моменту. Пікова тяга доступна вже з 2000 обертів на хвилину і зберігається до 5000, що робить мотор еластичним та зручним у місті. Для кросовера масою 1,5 тонни цього цілком вистачає.
Розгін до 100 км на годину займає близько 10 секунд, результат, який практично не відрізняється від старшого атмосферника 2.4. Звучить двигун приємно навіть у спокійному режимі. У місті він радує гарним підхопленням з місця, а в режимі еко реагує більш плавно, що зручно у заторах. Для динамічної їзди можна скористатися підкермовими пелюстками та режимом спорт. Працює мотор у парі з варіатором CVT, так він робить прискорення більш плавним і не додає спортивності. Проте для сімейного кросовера це логічний компроміс. Головне, що відчуття нестачі потужності немає. Ходова частина CR-V заслуговує окремої похвали. Спереду тут стійки Макферсон, ззаду багатоважільна. Підвіска чудово відпрацьовує нерівності навіть великого калібру, залишаючи відчуття комфорту у салоні. Кросовер поводиться впевнено, наче авто класом вище. Рульове управління легке і точне, особливо у місті, де великий кут вивороту коліс значно полегшує маневри. Оглядовість у CR-V відмінна, великі дзеркала та камера заднього виду допомагають орієнтуватися у просторі. Європейські версії отримали комплекс Honda Sensing, який включає адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, систему запобігання зіткненням та автоматичне гальмування. Це піднімає рівень безпеки на новий щабель. На жаль, цікаву опцію Lane Watch, камеру у правому дзеркалі, для Європи не пропонували через вимоги сертифікації. Повний привід залишився традиційним для CR-V. Електронно керована муфта здатна передавати до 50 моменту на задні колеса. Кліренс у 208 мм дозволяє без страху виїжджати на легке бездоріжжя. У двигуні 1.5 turbo іноді зустрічається проблема з потраплянням пального в моторну оливу, особливо на коротких поїздках у холодному кліматі. Це призводить до розрідження оливи та підвищеному зносу. У більшості випадків проблему вирішує оновлене програмне забезпечення та правильний режим експлуатації. Варіатор за умови регулярної заміни оливи працює без нарікань, але при нехтуванні обслуговування можуть з'являтися ривки та гул. Підвіска добре тримає наші дороги, але після 100-120 тисяч кілометрів вже вимагає уваги задні сайлентблоки та стійкий стабілізатор. В електроніці власники іноді скаржаться на збої мультимедійної системи чи датчиків Honda Sensing, особливо в погану погоду. Щодо кузова, антикорозійний захист непоганий, але пороги і задні арки потребують контролю після кількох зим. Honda CR-V п'ятого покоління з мотором 1.5 turbo показала себе як сучасний і збалансований кросовер. Вона пропонує просторий і якісний салон, комфортну підвіску, гідну динаміку та багатий набір систем безпеки. Так, варіатор не подарує спортивних емоцій, а оздоблення багажника могло бути кращим. Але загальне враження дуже позитивне. Є деякі проблеми, але за належне обслуговування вони зводяться до мінімума. Цей автомобіль впевнено закриває потреби сімейного водія, комфорт у місті, впевненість на трасі та універсальність у щоденній експлуатації.